Вже з восьмого серпня у заньківчан стартує новий театральний сезон. Останні постановки, унікальні творчі ходи і постійний зв'язок з глядачами. Розпочинають сезон із новим головним режисером Ігорем Білицем. Відкриває завісу у світ театру вистава «Подорож Марія Заньковецька», заручена зі сценою. Це автобіографічна п'єса, написана Людмилою Тимошенко спеціально на замовлення театру.
Ми вирішили, що найкраще це буде про Заньковецьку, про її внутрішній світ розказувати, рухаючись по всій території театру. Звичайний глядач не бачить, де заходять актори, як відбувається за кулісами. А щоб показати цей світ театральності, цей світ Марії Заньковецької, то ми починаємо з різних ходів, охоплюємо такі навіть локації, де не були деякі актори, які по п'ятдесят років працювали в цьому театрі.
Режисер каже, у новому сезоні також буде багато постановок від молодих режисерів, а ще вистави на твори як сучасних українських письменників, так і класиків. Не забуватимуть і про вже відомі постановки заньківчан.
Відразу будуть кілька наших хітів. Це «Червона рута», «Кайдашева сім'я», вистава «Я Побєда і Берлін». Їх можна побачити вже в серпні і очікується прем'єра у вересні, вже в кінці вересня, в двадцятих числах. За романом «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це наша перша гучна на великій сцені прем'єра.
Квитки на вистави уже можна купити на сайті театру. Юлія Порціна, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».